Всім привіт! Ось така у мене. Ой, на копанці лід став. У нас мінус 5 було. Ось так. Лід тонкий, бо трещить, якщо залазиш на нього. Тому страшно. Я боюсь на лід лазити. Тонкий. Мінус 5 було вночі. Не знаю чого. Значить, не замерз. Лід ще провалився позавчора. І додому пішов. Ну, на порозі сидить. Тут теж замерз, нитки теж позамерзали. Відео про краш-тест будуть. Люк працює. Вроді як трохи тонкий лід образується, але не дуже трохи товстий. Тому нормально. Мороз трохи є, що пальці позамерзали трохи на ногах. Тут я карася знайшов знову. Знову карась. Не знаю, чого він так вмирає. Це слуха у нього. Ніяк не пройде така слуха. Не знаю чого, але чомусь так. Ну, не знаю. Немає чого мені знімати про копанку. Думаю, рибалку взяти для вас. Але лід тонкий, не полізу я до нього, ну його. Це Мірослав ризикований. Залазить на лід, не перевіряючи його. А я перевірив уже. Десь отакий зранку. Отакий. Десь сантиметрів. Ну, отакий десь. 3-2 сантиметри. Ну, може 4. 3-4 сантиметри. Десь так. Ну, тут навіть таке снігу.
У мене вже скоро канікули закінчаться, тому відео знову знімати не зможу. Надовго я пропаду. Наступне відео, напевно, вже буде знову, або якщо сильний мороз буде, або якщо весна вже наступить, буду знімати. Тому будете довго чекати відео моїх. Може, я ще трохи вас тест симулятор знімати, а ставок я вже не зможу в цьому році, а на цей період. Добре, всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ссылка на канал Мірослава буде в описі під відео.